Починаємо комісію позачергову сесії. Перше питання про надання матеріальної допомоги. Там фамілії, мабуть, зачитайте, чи як це, що ми там.
Ні, нам нам можна, можна на запис.
Запис.
Ви
А, можна так.
Ви передивіться просто.
передивіться.
Ну,
Дай, може, чи там є рішення, щоб перечитали.
Є, є перевірено.
А у вас ще одне є рішення?
Є.
Дайте, будь ласка, щоб швидше було.
Будь ласка.
Я читав, я. А що?
А прізвище?
Прізвище читав, читав.
Дуже гарно пофарбували крильцо.
М, Ну, приймали участь з податковою всім разом там.
Чи надовго? Я, да, я знаю, чи надовго, тому що
Клумбу облаштували трохи.
да, бачу, що горсовет не ставив машину.
Березок насадили. Не їздив навіть.
Щоб не їздив, я поняла.
А то жінки клумбу облаштували, хтось по
У мене немає.
Ми ж не голосуємо за нього.
тюльпанам приїхав, зробив за.
Ну так, да, ми не голосуємо.
Ну, ладно.
Так, друге питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради транспортного засобу швидка допомога Мерседес-Бенц.
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності Апостолівської міської ради територіальний, е, транспортний засіб швидкої допомоги Mercedes-Benz Sprinter на загальну суму дев'ятсот тридцять п'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Передати в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Апостолівський центр первинний, первинної медико-санітарної допомоги.
А одне питання, я тут не, не зрозумів. Ну ж скорої помощі воно ж типу якось централізовано працює чи ні? Чи це воно тільки буде обслуговувати наше О Т Г воно? Не знаєте? Це?
Ні, це, це наша первинка.
Ні, це ж первинна.
Централізовано це сама оця скора помощь, яка е, станція скорої помощі, вона від Криворога, вона до нас не касається.
А це іменно для
Це виїзд
А це саме
нас.
лікарів.
первинки, це для
Для
А, іменно для
первинки.
громад.
первинки, все, я зрозумів.
Да, це для, для громади.
Якщо немає запитань, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Це корейська діаспора нам допомогла, там акти всі є.
Так, третє питання. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять двадцять четвертого номер двадцять чотири тридцять дев'ять вісімдесят дріб вісім про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Апостолводоканал» Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Значить, е, дане рішення, питання це виникло е, в результаті того, що за перший квартал спрацювали з прибутком п'ять мільйонів. Ну, прибуток, назвати його прибутком тяжко, тому що це надана гуманітарна допомога, яку ми не можемо віднести до статутного капіталу. Це там труби, е, хомути і все це. Е, з- Із-за цього виникла, ну, спрацювали з прибутком. Тепер потрібно заплатити налог на прибуток. Налог на прибуток складає вісімсот тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ми просимо зробити зміни в програмі в нашій, а саме з предметів, матеріалів і обладнання та інвентаря, що були заложені у нас по програмі, там мільйон сто сорок тисяч було заложено.
Туда снять.
Зняти оттуда, да, вісімсот тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень і перенести їх на погашення прибутку. Ці кошти повертаються до міської ради, тому що прибуток це, вони
Потім обратно.
Ой, не кажіть до міської ради, в бюджет.
потім бюджет, бюджет, бюджет
Бюджет.
Оце дуже різні речі.
мі-, міської ради, да, я вибачаю. І загальна сума по програмі буде незмінна – тридцять два мільйона сто десять тисяч чотириста сорок вісім гривень.
А що по цій програмі на той мільйон передбачалось? На, на що їх
Ну да.
Е, це ремонт, е, е, ні, центра, напорного, е, каналізаційного колектора, да, від, е, насосної, що знаходиться, е, біля клубу Ж Д масива, там частково ми його вже міняємо.
витрачувати?
Ну, кошти ми ще оттуда не витрачали. Ми роботи проводимо, там ще залишився у нас кусок, ми майже вже його по чуть-чуть повимінювали. Но, е, ждемо, якщо буде наступний такий порив, як був перед цим, там де магазин центральний, ми там вже...
Так надо, щоб порвало.
Е, ну, е, можна, щоб і не порвало, але зараз для того, щоб поміняти цю трубу, потрібно перекопувати повністю площу привокзальну.
Ну да. Там долина.
І ми скільки...
А я ж, хорошо, я, я своє скажу мнение, може воно там суб'єктивне, об'єктивне, не знаю.
Да.
Е, Ну це ж я ж понимаю, то есть ми ждемо, щоб воно рвануло, щоб уже потім було те саме. Воно ж може рвануть в грудні чи в січні, коли буде яка погода на дворі.
Щоб був привод.
Може, це все целесообразненько до...
Ну, ні, ну, скажімо так, ми поки е, частину ми зробили там, замінили трубу, там п'ятсот метрів ми труби вже поміняли. Залишилося тут в цьому куску, залишилося до е, Альянса магази-, магазину, ну, Протиняка, кусочок поміняти, і сама площа.
Мгм, мгм.
Ну, площу зараз перерить, м, якби там, да, там же ж і глибина, але ми зараз розглядаємо питання про те, щоб там на меншу глибину його по-, покласти, да, і чекаємо, чому, чому ми ще не, не ці роботи, нам фонд «Людина в біді» пообіцяла двісті метрів труби сто шістдесятої для цього, для заміни цього куска, щоб зекономити, да, та напорна каналізація, щоб зекономити трошки кошти, ми чекаємо цю трубу.
Там же глибина, наверное, а хватит. А він там напорний буде, да? А, да, глибину, глибину може менше.
Як буде труба, будемо пра-, брати дозвіл виконкому міської ради на проведення тих робіт, перекривати будемо на якийсь час площу. Ну і це ще викликано тим, що нехватка людей. Зараз дуже не вистачає людей. У мене слюсарів залишилося двоє працюють. Один на лікарняному, один Віддихає, да.
Отдихає.
Там звільнилися хлопці, що поприходили, позвільнялися роботу, да.
По понятним причинам.
Тракторист також звільнився, який був, обучили його, все вже вроді би на новий трактор, все нормально, він вже працював. Ну, деякі, деякі.
А що вони броню не, броню не получають?
Опять понятні причини.
Не, не, да- не дали бронь чи ні?
Ні, не дали, він в оперативному резерві не
А,
Не все.
бронюється.
Якщо Юрію Володимировичу броню дають, бо він у нас дуже важливий, має військову професію.
Да. Бо, да. Вже ні зрення, нічого немає, <laughs> військова професія
та понятно.
Владимирович, а ш, це і все чи ще щось?
осталась.
Оце мі- мільйон, ні, оце в мільйон е, двісті, за- чи ще якісь розход, стаття розходів?
Все, одне питання. Ні-ні-ні, це було по. Та я зараз, зараз вам по програмі, щоб ви там.
Ну, це те, що ви, ви з, з нього. Та ні, ні, ну в двох словах просто що.
Ну це з- ми з оцієї труби, да.
Оце іменно по, по з оцієї труби, оттуда, оттуда знімаємо.
Да, да, да. Да. Ось воно по програмі у нас, зараз я вам зачитаю, що там повністю, щоб не своїми словами. Е, Мільйон двісті п'ятдесят, да, придбання витратних матеріалів.
двісті п'ятдесят, ага.
А, ні, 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 це, бу, це бювети, бювети.
Мільйон двісті. До речі, що з нашим бюветом на Д К? Щось там хлорують уже давно.
Е, Та вже там і поміняли дозіровку, воно ж там автоматично додається, це ж хлорування.
А, і трохи не, не вгадують.
І, в- да, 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 да. Я не бачу. Так, це єдності.
Там я трошки доповню, Юрій Володимирович, поки будуть труби, ви б все-таки подання написали на порушення об'єкту благоустрою в зв'язку з
Да. А ми подали, в нас є подання, вже є, ми його вписували, ось.
На виконком, да?
Да.
по, по вокзальній по цій, що не на виконком, щоб не ждали.
Сума в нас залишилась просто менше, я тут не мог знайти. Проведення поточної каналізаційної мережі К Н С два Ж Д до вулиці Центрального колектора по вулиці Апостолове. Там у нас бензин п'ятдесят тисяч, дизпаливо п'ятдесят тисяч було закладено, і придбання матеріалів залишається на суму чотириста шістдесят шість тисяч сто сорок п'ять гривень. Це в нас ще залишилось. Це труби, кільця, хомути, муфти, перехідні кришки та ліки.
А, з цієї, з общої це залишилось мільйон з копійками.
З оцю, да, да, да. З мільйона залишилося п'ятсот шістдесят шість тисяч ще по цьому, по цій програмі. На ці роботи наші залишилися кошти.
М. М. Так, а, а, а вісімсот тридцять три тисячі?
Якщо нам ще ми знімаємо з них. Тут було по програмі мільйон сто сорок.
Угу.
вісімсот тридцять три тисячі ми знімаємо.
А, і залишається ото п'ятсот, все, зрозуміло.
І залишається, да, п'ятсот шістдесят шість тисяч ще залишається.
А щось не складуються тоді цифри.
Якщо
Ну, якщо...
я, може, там була трошки, може, мільйон двісті було.
Ну, я говорю, що вже знімати, бо скільки ви кажете, вісімсот тридцять, це сто сімдесят, і там сто тридцять, це двісті,
Да. Там не взяв я тут.
триста тисяч грошей.
Ну, що ви хочете? п'ять мільйонів дали, надо що-то вертати.
Да.
Ні, ні, я не про то, ви поняли, що, що сума не
Яка точна сума була?
Я,
Я ж не помню.
клеїться.
я просто не пам'ятаю, да, воно ж сняли, сняли вже залишок.
Це, ну, треба піднімати бюджет. Це чи, чи не мільйон чотириста там було?
Е, мільйон
Ну я
А,
чотириста було.
чесно
Да, да, мільйон чотириста.
ну може миллион четыреста, тоді получается правильно, ну я ж просто правильно получается.
Да, да. Мільйон чотириста получается.
По цьому є питання?
Бо...
Ну, супер.
Ставлю на голосування. Хто за?
Так, і що я, що я хотіла ще додати?
Одноголосно. І, Юрій Володимирович, не тікайте, зараз ще питання.
Ні-ні-ні, я не проти.
М, Дивіться, що я ще хотіла до цього всього додати. Е, Будемо сподіватися, що все буде добре, і бюджет, слава Богу, наповняється хорошо.
Одноголосно рішення прийнято.
І ми дуже сподіваємося, що у нас за Результатами по першому півріччю. В липні ми з вами таку проведемо серйозну сесію. А, я буду, я буду пропонувати депутатам, е, ви знаєте, да, що в водоканалі дуже велика заборгованість по заробітній платі за минулі роки, і дуже недобре складається слідуюча ситуація.
Це четверте. Це правильно це ваше.
А, коли нараховують і, допустим, сплачують заробітну плату, Є С В знімається і платиться за той період <coughs> за минулі роки.
За минулі роки.
Тобто, виходить, наш, ми вроді би, да, там частково ми даємо заробітну плату, частково заробляє водоканал, що ми вроді би як і платимо, але борги у нас будуть. Тому ем, дала доручення водоканалу, аби вони конкретно прописали, виписали всю заборгованість по заробітній платі з розбивкою по рокам.
Ну, я щас, да.
І я буду, можливо, як у нас буде дозволяти нам е, кошти бюджетні, буду пропонувати сплатити, сума там буде приблизно мільйон вісімсот, це саме Є С В. Для того, щоб ті люди, які там розрахувалися, або які зараз працюють, ті, що розрахувалися, щоб вони могли піти нормально, спокійно на пенсію, мали
Та да.
Да.
нормальні доплати, ті, що зараз працюють, щоб вони мали нормальні лікарняні, тому що питання таке серйозне. Але до того, до всього, Юрій Владимирович постійно частий гость, го- гость і гвоздь нарад усіх по заборгованості по заробітній платі, які проводять кожного місяця в адміністрації військовій.
Да. Буквально на тому тижні була нарада.
Але у нас є, як то кажуть, з- здвиги, тому що дев'ятсот тисяч, да, трошки більше, <coughs> водоканал погасив
Да, да, ми зменшили.
Ну, це.
Да.
заборгованість е, за попередні роки, ну, самостійно.
Ні, ну так його треба раз, раз рішить по ньому і тоді вже на нуль вивести.
Ну, о, заб... да, заборгованість я все підготував тут. Е... Заборгованість у нас по, по Є С В один мільйон вісімсот вісімдесят три тисячі двісті вісімдесят шість гривень тридцять дев'ять копійок. Це вся заборгованість по Є С В. Податок з фізичних осіб е, два мільйона шістсот сімдесят вісім тисяч, військовий збір сто двадцять вісім тисяч, заробітна плата п'ять мільйонів п'ятсот двадцять дві е, тисячі сто сорок чотири гривні. Е, Коли на, в прошлому році вона складала е, шість мільйонів чотириста, це заборгованість минулих років. Тобто дев'ятсот тисяч ми з цієї заборгованості погасили. Це завдяки тому, що ви даєте мені, допомагаєте з зарплатою, а ті кошти, які надходять мені, ми з цих коштів частково проплачуємо е, заборгованість по тій старій заробітній платі.
Це я, наверное,
Якби ви не допомагали, ми б цього, звісно, б не зробили.
ну, це треба в основній масі депутатів це довести.
Да. Да, да, да. Я е, це питаюся донести от до вас, е, що е, да,
Ну, не всі, не всі хочуть це
Леонид Вінсентьевич, кожен
якщо даже мені буде заходити на всю...
не, не, не всі хочуть
чує то, що хоче.
Да, не хоч,
це чути, я,
І
як,
<laughs> я понимаю, да, да.
понимать, і воспринимать, понимаете?
якщо мені буде заходити даже зараз там п'ять мільйонів в місяць, ну я образно кажу, я все одно не зможу проплатити ні електроенергію, ні постачання води, тому що в мене арештовані е, рахунки арешт накладений, я з них можу погашати тільки заробітну плату. От коли оцей заборгованість погаситься, що зніметься арешт, тоді я вже зможу частково розраховуватись.
Мгм.
За, е, цей, за чотири місяці ми виплатили заробітної плати власними коштами Е, ну, скажімо так, з налогами заробітна плата ми виплатили два мільйона вісімсот тридцять п'ять тисяч триста сімдесят сім гривень.
Питання таке. Ми прибираємо железобетон, освіжити, що можна, підтримувати, що там покрасити там.
Це ми виплатили за чотири місяці, це власними коштами. То частково ви допомагали, частково те, що ми можемо.
Ну, ну, просто покрасити освіжити. Так, може щось
Квіт, по квітень
Да,
підремонтувати на якісь якісь,
включно.
да, по квітень включно.
конечно, щоб ремонтувати.
У нас надходження е, помісячно складають, якщо взяти е, січень місяць, у нас було надходжень сімсот десять тисяч, то
Рабочие в начальника надо просто ремонтировать, и воно будет дальше жить.
Це по старим тарифам.
по старим тарифам, то у квітні місяці у нас зайшов вже мільйон шістдесят. Тобто це ті кошти. Крім цього, ми ж погашаємо цими коштами. У нас ще те, що ми виплачуємо борг реструктуризації по ка пе есу мільйон сто, у нас там ще за...
Ми вже ма- мали заплатити оста- останній платеж.
вже сьогодні, да, вчора проплатили його, ми вже закрили. Ну там в мене залишилася ще заборгованість шістсот тисяч, яку ми також заключили договір реструктуризації. Ми своїми коштами її погашаємо, стараємося його виконувати. Це я вже не прошу міської ради, бо, як кажуть, вже перебор буде трошки. Те, що ми можемо самі, ми погашаємо самі. Це така ситуація в нас.
Владимир, я задам питання, опять же, потому що у нас всегда буде потом, так уже декабрь і те саме, це ж труби ті, що лежать по, ну, що планувалось міняти.
Да. Е, планую на наступному тижні вже начать паять їх. Те, що хоча б... Е,
Ну, потому що лето ж ви знаєте,
Це по Володимира Великого? По Мічуріна?
да, да.
по Мічуріна, да, я,
По Мічуріна, да. Т- Планую на наступному тижні начать паять, то що об'ясню чого. Е, дуже були критичні ситуації, в мене людей зараз немає так багато, ну були, да, критичні ситуації, ми їх...
я ж про що хотів сказати, що я ж розумію, що проблема з людьми. Може тоді просто, може тоді треба і шукати, допустим, когось, якісь підрядчиків, що...
Я, я,
Потому що я ж кажу, літо воно так зараз мах,
я зараз
Підрядчик,
моргнуло і все, і...
е, шукаю під, під, підрядч, підрядчика це не дуже е, лучше знайдеш.
підрядчики ти щас все на щас, не, не в лучшем состоянии.
Я е, поставив задачу головному інженеру, мене, правда, начальник дільниці звільнився, але головному інженеру поставив, щоб він переговори з моїми е, машиністами, хто в зміні працює, щоб там три-чотири чоловіка бригада вийшла, які будуть працювати саме по укладці цієї труби, а я їм вже буду тоді робити доплати, вже будемо як то викручуватися, ну, щоб людям заплатити.
Не, ну я ж кажу, що как-то, ну, потому що...
Тому що подрядчика наняти зі сторони, по-перше, це буде дуже накладно таку трасу, щоб спаять, там мільйони підуть.
Не, ну воно ж тут, тут, тут же два варіанти. Його можна не спаять вообще нічого, і якби і тоді дешево, і сердито труба пролежала, і...
Ні, ні, ні. Тут е, в мене заплановано, чому я е, це, якби, скажімо так, мене одне з пріоритетних питань, тому що якщо ми його за місяць-півтора зробимо, е, мені ЮНІСЕФ буде далі надавати допомогу по укладці труби.
Ну, я ж теж про це ж...
А нам це теж вигодно зробити.
А що по свердловинам?
По свердловинам провели, Червоний Хрест провів е, тендера, да, коли
Те, що половина Ф С Д тендера.
Вони проводили тендер е, два чи три рази.
зайде, да, там,
Почали,
Ну це ж питаємо, що тендер,
да, да, да,
почали, дивіться, почали вони в березні.
тендер, тендер, то хочеться почути, що що ж тендер.
Ми з ними постійно на зв'язку, ми телефонували, меморандум підписали, про це всі знають.
да, з березня місяця.
Ми вже навіть дали погодження на виконкомі на проведення цих робіт, уже рішення є. Ну, тобто, що вони сюди заходять і у вас все готове. Тобто, дозвола все. Вони один тендер провели, щось там, чи не вийшли люди, чи ну, Ну, у них своя процедура, якби вона, вона е, ну, там зовсім інші тендера, як у нас, тому що це, як то
Ну, там умови трошки в них. Да, да.
Угу.
кажуть, іноземні організації. Вроді би вже процедура, вони чи два рази, да, чи три рази проводили, вроді процедура вже закончена, все.
Да, да, там воно ж.
І ми чудово розуміємо, що якраз у нас ось літо і вересень
Що можливо якраз і.
Да.
максимум, що у нас можуть бути ці свердловини.
Ми з Червоний Хрест двома.
Угу.
Їх є обласна організація Червоного Хреста і в Київська є. Вони як-то між собою теж там одні, одне ми почали питання задавати, одне вони кажуть, це не ми, це друга.
Не контактують, да.
Потім вийшли на тих, тих. Получається, це в нас Київ ставить, а область тут нам предложила бювети без свердловин поставить обласна організація. Ну, є там свої в них в кожній цій міжнародній організації свої нюанси.
А фільтрування води на Н Ф С один зараз відбувається за рахунок яких фільтрів?
Ну, ті, що, ті, що були, да, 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 ми їх прям...
Ті, що були ще ті нові, які від не, не
Ні, по тим новим також працюємо. Я планував там більше трошки зробити по фільтруванню, але зараз ми промили тільки відстійники помили.
Угу.
Це того вода в трубах стала рижа, що промили відстійники, чи...
Миємо. Рижа, скажімо, вона не того, а того, що зараз трошки були збільшилися зупинки, бо поривів було багато.
М.
Підтягнуло з.
І підтягнуло.
Ну, тому що там було вообще, ну, прям нормально. Це вона відкрила, вона прямо ну.
Да, коли, коли постійно подається вода, ну, я вам такий приклад скажу. От приїхали посольство Швейцарії, до мене дивилися, це ж ми зараз з ними працюємо по реконструкції нашої фільтрувальної станції. Там буде чотири етапи цієї реконструкції, ну, поки все, як кажуть, в напрацюваннях.
М.
Приїхала дівчинка, яка працює в швейцарському цьому інституті по воді, по очисним спорудам, по цьому. Вона каже, я вам зараз зроблю аналіз води. Ну, говорю, давайте, мені самому цікаво, іменно каламутність води. Вона бере на та, що вода заходить. Каламутність вісімнадцять відсотків. Ну, якби для того, що заходить, це нормально. Беремо на змішувачі, каламутність п'ятнадцять відсотків. До фільтрів, уже коли коагулянт додався, на фільтра прийшло вісім відсотків каламутність. Ну, допустима норма один три.
М.
Проходить через фільтра, беремо ми з ер че ве, ну, чи резервуар чистої води. п'ять. Ну, п'ять, один, три, п'ять, це, скажімо так, вже нормальна вода. Виходить у мене вода на місто, і з труби беру, заходить вода в лабораторію. Беремо з лабораторії двадцять вісім.
М.
Оце кусочок труби, от те, що я кажу, що це труба винувата, не то, що там, да, фільтра там старі, все, але вона більш-менш очищається. Самі труби в нас, це ж який кусочок труби тут зайшов, і каламутність
Так, понятно.
Ну а по новим фільтрам яка їхня перспектива вже після?
піднялася на... Оце ж, що я сказав, що чотири етапи буде. Значить, перший етап ми робимо перший підйом, реконструкцію першого підйому, там міняємо, ми вже насоси там поміняли, але там вони будуть переробляти перший підйом і прийомний колодязь.
Угу.
Второй етап, коли перероблять прийомний колодязь, запускають нові фільтрації ірландські. Вони також опять приїжджали.
Ні, Хто, хто буде перероблювати, вибачаюсь?
Це посольство Швейцарії, да, да.
Пос... Ага.
Вони приїжджають, їх запускають, і ми працюємо на цих фільтрах.
Перший, потім тут.
Да, буде там подача води по графіку, то що вони не, не хвататиме об'ємів води. І вони повністю будуть робити реконструкцію потім е- фільтрувальної нашої станції.
М, Коли вже запуститься новий, то тоді вже е, старого.
Да, да. Коли запуститься, тоді буде реконструкція фільтрувальної станції. Зараз працюємо, готовляться проекти, бо там приїжджали експерти, тобто це робиться експертиза повністю і самої споруди, тобто зда- е, приміщення, в якому знаходиться фільтрувальна, там і хлораторна буде мінятися, ну там об'єм робот буде дуже великий, ну воно ж все, е, от фонди вони допомагають, добре допомагають, але вони довго раз, поки почнуть розкачаються, да, а потім кінець року і починають все це звалювати, а ми не встигаємо його переробляти.
Розкачується.
То робота не зупиняється, все продовжується, стараємося, надіємося, що все ж таки общими як кажуть, зусиллями ми ж хоч трошки наладимо в нас з водою.
Добре, все, всім дякую.
Все, дякую.